Так, представте, будь ласка.
Я Дорошенко Василь Васильович, колишній боєць батальйону патрульної служби міліції судового призначення.
Скільки ви були в Іловайську?
Ну, ми були два з половиною тижні, ми якраз під Іловайськом цим котел, що був, то нас цих там
Нині ви маєте статус конкретно?
статусу немає. Тільки дали довідку про те, що були в зоні війни.
Звернулися ви в вересні, а вже пройшло вже зараз квітень.
То нічого не попереджає, головне, що як нас звільняли, то казали, що ви пишіть рапорта на звільнення, і дату дехто ставив, дехто не ставив. Ми по, взагалі-то по документах ми їхали в місто Маріуполь для охорони громадського порядку. Коли ми доїжджали до міста Маріуполь, була вказівка, ви відправляєтесь в зовсім інше місто. Куди нічого не сказали. Вже в Запоріжжю, вже нам в Запоріжжі хлопці, ці, що нас там зустріли, вже казали, що ви їдете в саму гіршу точку.
Коли ви їхали ще тобто тут в Івано-Франківську, вам сказали, що ви на випробовувальному терміні?
Ні, нам нічого не сказали. У нас ми три місяці.
Тобто, перепрошую, ви були в міліції, працювали до цього в міліції? Ви доброволець.
Ні, міліцію не. Так.
Ви знали, що вас на ви- що ви на випробувальному терміні?
Ні, не знав, ніхто нам нічого не казав за це.
Не казали. Хто кон-
Начальство, начальник Воробйов це знав за це, і радник Зін.
Ви прийшли, хто вам конкретно сказав, де, в якому місці?
В кадрах управління визвали мене і сказали, пиши рапорт на звільнення.
Для вас це був шок?
Для мене це був шок, бо перед тим я ще мав їхати, опять знову туди ж. Мені сказали, йдеш в кадри, викликали мене в кадри і сказали, пиши рапорт на звільнення.
Що ви їм сказали? Я, як ви відреагували?
Я сказав причина, яка можлива, ніхто мені на це відповідь не дав. Там казали, що взагалі-то, розумієте, там от посади продавалися. У нас батальйон, у нас продавалися. Це знав і Воробйов, заступник, і Зін, там радник. Ну, це, це, це ж вони все знають.
Фактично наш куратор був е, начальник кадрів. Е, Висловлював я від колективу свою думку, нам, що нам треба, які нам інструктора треба, які нам забезпечення треба. Значить, це все е, дуже важко відбувалося з їхньої сторони, але таки відбулося. Ми добилися полігону, ми добилися, що нас там поселили, що відбувалися стрільби. Значить, в результаті нам, значить, нам необхідно було поставити начальника батальйону, призначити. Значить, нам призначили Поліщука такого. От, нам фактично його кадр разом з начальником управління призначили.
Він з Івано-Франківська?
Значить, ні, він з Рівного був.
Угу.
Поліщука, от, і мене, от, щоб я не впливав на думку колективу, мене позбавилися.
Можете нам пояснити саму, саму, от, са- са- сам, я не знаю, там їхню, скажімо так, формулу? Людей відправили, сказали, а в документах записали, що вони на випробовувальному терміні, вони повернулися і їх як, ну, от, власне, оцю всю процедуру, як, як, як ну, щось воно дуже все мутно. Люди їхали, вони думали, тобто вони в органах пропрацювали, там, чи вони були новачки.
Частина була, була в органах, була після армії, частина була взагалі без армії, було добровольці. Фактично добровольці, які набиралися, але під прапором міліції. Які їхали, проводили, провелися двохмісячні курси. Значить, після цього відправили їх в Маріуполь, значить, по документах, і я навіть тільки, по-моєму, в Ізюм відправили, звідки мали відправити в Маріуполь. А, а замість того, щоб відправити в Маріуполь, їх відправили на передову. Хоча перед цим анонсувалося, що ви їдете на зачищену територію. Ну, в зв'язку з такою, от, не знаю, чи є некомпетентності, чи кадрового забезпечення, які призначили такого, такого командира, чи командира, який не зорієнтувався на місці, люди попали на передову. Люди, які просто не були готові до цього.
Е, дивіться, в документах було записано, що вони, е, були, е, м, що вони були на випробувальному терміні, правильно?
Е, їм давався випробувальний термін на рік, е, під час якого вони фактично їдуть воювати. Ну, питання в тому і стоїть, що неправильно сформульовано наказ про, про їхнє перебування в зоні АТО.
Так, ну, от порушення, там, от, з вашої, з вашої точки зору, там, ну, ні, не так скажемо, з юридичної точки зору, в чому порушення?
Ну, порушень тут дуже багато. Ми візьмемо тільки той епізод, як батальйон направили в зону бойових дій, а саме під місто Маріуполь. Коли батальйон приїхав у місце свого розташування, от, їм запропонували висунутися на позиції. Тобто це вже що говорить? Якщо люди поїхали в зону бойових дій, отримали табельну зброю, тобто вони вже де-факто пройшли іспитовий термін. Не той випробувальний, що нам писали, а іспитовий термін, який передбачає законодавство. Тобто вони допущені до несення самостійної служби. Чим вони мали там займатися? Мали охороняти громадський порядок, перебувати на блокпостах, здійснювати інші режимні заходи, які передбачені вже на звільненій території від ворога. Тобто зачистки, куди їх направили у місто Іловайськ, вони здійснювати не могли, тому що у них навіть не було спеціального озброєння і спеціального захисту для проведення таких спецоперацій. Я вже раніше розповідав, що був такий у них командир, полковник Поліщук, який за протекцією хмельницьких товаришів був призначений. Він, до нього підійшов невідомий зелений чоловічок і каже йому: давай тридцять чоловік на Іловайськ. Це було під Іловайськом, на блокпості було у нього п'ятдесят чоловік особового складу. От, він, не запитавшись, хто це людина, яке в нього звання, звідки він, поїхав разом з тридцятьма бійцями саме в місто Іловайськ, де і вони потрапили в Іловайський котел, а потім в полон.
Сам полковник, коли були ті події, які там відбувалися, ви знаєте, що вже коли зробили зелений коридор, вони погрузилися в автомобіль грузовий і разом з боєприпасами поверталися, які знаходилися у кузові автомобіля, поверталися вже по цьому зеленому коридорі. Але росіяни не виконали своїх домовленостей і почали обстріл. За всіма правилами, а Поліщук був військовий, тобто знає ці правила, людина, яка командир, яка сидить за як штурман в автомобілі, мав би відкрити борт автомобіля. Але коли почався обстріл, Поліщук просто чкурнув у зеленку, тобто у траву, і почав відступати. А бійці залишилися сам на сам у автомобілі, і тому це призвело до жертв. Я не хочу розкривати всі таємниці слідства, але в подальшому він перший підняв прапор білий і тим самим видав наших бійців, які знаходилися в полі і, можливо, могли би вийти самі з оточення. Не могло бути про відправлення бійців у зону проведення самої бойової операції, тому керівництво міліції обласної, воно дуже сильно злякалося, тому що треба нести відповідальність, взагалі-то треба нести навіть кримінальну відповідальність. Тому коли вони приїхали, їх розмістили, правильно зустріли з хлібом сіллю, так як ви кажете, дали сто грам. Після того поранені бійці пішли в санчастину, і коли приїхала перевірка, до них прийшов пан Воробйов і просив їх, щоб вони всі понаписували рапорта на звільнення, що вони ніби за власним бажанням пішли, аби уникнути справедливої відповідальності. Потім, щоправда, більшість із них поновлена була, а тепер знову звільнені.
Редакції газети «Голос народу Івано-Франківщини» звернулися ряд працівників колишніх батальйону патрульно-постової служби про системні порушення прав людини зі, зі сторони кадрового апарату кадрового забезпечення М В С Івано-Франківської області. В рамках журналістського розслідування нами було скеровано ряд запитів до управління внутрішніх справ України з даного приводу. На дане звернення нам було надіслано відповідь про те, що дійсно, про те, що дійсно на протязі року було звільнено більше ста чоловік з батальйону патрульно-постової служби Івано-Франківськ, що складає сімдесят п'ять відсотків від штатної чисельності, про що вказує е, такий е, великий е, плинність, така велика плинність кадрів. Це в першу чергу було зроблено для того, е, щоб поранені бійці не претендували на е, набуття статусу учасників військових дій.
Е, І ще я знаю, ну, тобто розкажіть, що ви звернулися там до прав людини і що.
З даного приводу, так як нам було дано, нами було скеровано е, також звернення до Міністерства внутрішніх справ щодо поновлення прав бійців, так як ми вважаємо, що бійців було звільнено е, поза правовим полем. У відповідності до відповіді, яка надійшла нам з Міністерства внутрішніх справ з апарату кадрового забезпечення, бійці звільнені з правових підстав. Е, ми не погодились з даною відповіддю, і з цього приводу ми скерували звернення в апарат Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини нам надійшла відповідь, що порушено спеціальне провадження, і по, по висновкам нам буде повідомлено.
А чому вас не задовольнило право, тобто відповідь правоохоронців?
Так як ми вважаємо, що в даному випадку є повне порушення прав людини, прав бійців, і ми будемо їх відстоювати до кінця.
В чому?
Вони суперечать трудовому законодавству України. Бійці, які були допущені до самостійного несення служби, не можуть перебувати під випробувальним терміном.